Друзі, привіт! Мене звати Євген. В цьому відео ми розберемо такий дизайн, як дерево. Розберемо кольори дошок, які бувають, також варіанти цвяхів, крок між цвяхами. І також я детальніше розкажу про дерево. Тому додивись це відео до кінця, а також підписуйся на наш канал, став лайк і став, звичайно, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Друзі, дошка з таким гравіюванням може бути в всіх наших кольорах, які у нас є. Це чорний, зелений, білий, червоний, коричневий, синій, темно-синій, жовтий. Також є у нас інші кольори, які у нас не представлені на сайті, тому запитуйте, ми будемо детальніше про це розказувати. Крок між цвяхами також може бути різний. вісім міліметрів, десять, дванадцять, п'ятнадцять міліметрів. Хто хоче щось прям неймовірно нове по відчуттях, у нас також є крок двадцять міліметрів. Це ми робимо під замовлення. По матеріалу цвяхів у нас бувають оцинковані цвяхи, бамбукові цвяхи, мідні, оміднені цвяхи. Можемо зробити дошку з мідь-цинк п'ятдесят на п'ятдесят. Обирайте, зробимо. Взагалі гравіювання дерева має дуже багато значень. Це сім'я, ріст, спокій, унікальність та міцність. Дерево символізує центральну вісь Всесвіту. Це міст між землею і небом. Це шлях людини до духовних висот. Цикл життя, смерті і народження. В Індії дерево – це священний символ, оскільки саме під ним Будда досягнув найвищої мудрості і нірвани. Кожен в гравіюванні бачить щось своє. Мені найбільше відкликається ріст. Дерево так само, як людина, протягом життя збільшує свої знання, досвід і росте. В цьому відео ми більше дізналися про дизайн дерева. Ми показали, які є кольори дошки, розказали детальніше. Нагадую, що потрібно підписатися на наш канал, поставити лайк і поставити дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео та бути першим в курсі нового, що зв'язане з дошками садху. А також, хто обрав для себе такий дизайн, як дерево прекрасний, переходьте на наш сайт, замовляйте дошку, і ми з радістю та з любов'ю виготовимо таку дошку для вас. А в коментарях напишіть, яке значення дерева найбільше симпатизує вам, що найбільше ви відчуваєте, з чим схожість.